Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал З Д О сто Гармонія. А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Як утворюється дощ? Чому ми бачимо зірки лише вночі? Звідки беруться листочки та квіточки на деревах? На ці та інші питання вам відповість наша рубрика "Досліджуємо світ разом". Вперед до перегляду, малята!
Привіт, мої любі дослідники! У природі серед різноманіття живих істот важливе місце займають комахи. З настанням холодів багато хто з них впадає в сплячку. А хто ж з настанням весни прокидається найперший? Давайте подивимось.
У цей час біля води можна побачити велику кількість веснянок, досить великих комах з ніжним непоказним тільцем та прозорими крильцями. Личинки веснянки мешкають у воді, а дорослі комахи – на березі. Літають вони погано і тому вважають за краще бігати, благо стрункі ноги їм це дозволяють.
Також ранньою весною в садах і парках з'являються джмелі. Це велика комаха з чорним тільцем, що має рудий пухнастий комірець. На лапках у джмеля є спеціальне пристосування – кошики для збору пилку. Ця комаха – найкращий запильник рослин. За один день він може облетіти тисячі квіток. Цінність джмелів дуже висока для людей, адже тільки опилені рослини можуть дати плоди. У більшості метеликів зимують гусениці або лялечки, а у кропив'янки і лимонниці дорослі комахи. Саме з цієї причини, як тільки пригріє сонце, вони відразу потрапляють нам на очі. Першою прокидається кропив'янка – яскравий та строкатий метелик. Цей метелик названий саме так за те, що її гусениці можуть їсти пекучу кропиву. За словами вчених, які вивчають метеликів, кропивниця може передбачати погоду. Наприклад, якщо в яскравий сонячний день метелик ховається в укриття, то це означає, що через пару годин піде дощ і буде гриміти гроза. Трохи пізніше, після кропив'янки, прокидається метелик лимонниця. У цього метелика самець і самка різного кольору, хоча й дуже схожі. Самка має блідий жовто-зелений колір, а самець яскраво-жовте забарвлення. Лимонниця зі складеними крилами помітити важко, вона схожа на жовтий листок. У цього метелика зі смачною назвою є одна цікава особливість. Якщо її раптово потривожити, то вона падає на землю, склавши крила і підібравши ніжки. Ось і спробуй її потім помітити. В розпал весни, коли з'являється чимало ненажерливих любителів зелені, рослинам приходять на допомогу сонечка. Їх ще називають Божою корівкою. Це невеликий жучок з дуже опуклими, яскраво-червоними блискучими крильцями, які покриті чорними цятками. Чому ж цю комаху так назвали? Хіба вона схожа на корову? А справа в тому, що в разі небезпеки ця комаха виділяє крапельку отруйної біло-жовтої рідини, яку називають молочко. За це він і отримав свою назву.
Ось такі вони, перші весняні комахи. Діти, якщо ви знайдете комаху в природі, сфотографуйте її і надішліть мені. Я буду чекати на ваш зворотній зв'язок. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!
Малята, бажаєте бути пластичними, гнучкими, витривалими та красивими? Цьому вам допоможуть наші запальні руханки. Навчаємося, розвиваємо свій творчий потенціал та естетичний смак разом з рубрикою «Музичний дивограй».
Привіт, друзі! Вітаю вас на заняттях з ритміки для малят. І ми продовжуємо цикл випусків під назвою «У ритмі України», який присвячений українським народним танцям.
Друзі, сьогодні я хочу вас познайомити з українським народним танцем, який називається Поліська кадриль. Танець кадриль виник від салонного танцю, який був розповсюджений у сімнадцятому столітті у Франції. Кадриль танцюється весело, життєрадісно та жваво. Тема нашого сьогоднішнього заняття – розминка з місця.
Давайте розпочинати! Друзі, одягайтесь зручненько, взувайте танцювальні балетки або чешки, і ми переносимось до нашої імпровізованої хореографічної зали.
Традиційно ми розпочинаємо наше заняття, роблячи уклін у характері українського народного танцю. Розпочинаємо розминку. Ноги ставимо у шосту позицію, руки у четверту.
На сьогодні наше заняття завершується. Впевнена, що ви чудово виконали усі вправи. Ви справжні молодці! Отже, поплескайте собі у долоньки! І пам'ятайте, танцями треба займатися з радістю. Тільки тоді ви від занять будете отримувати задоволення. До побачення, друзі! До нових зустрічей!
Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск! Але, на жаль, На сьогодні це все, але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!